Так, всім вам привіт. Ніч вам в хату, бо вже не вечір. Ну, 12:30 ночі. Я вирішив пописати відоса. Одного, а може й два. Ну, дивіться, для початку давайте подивимося. Ой. У нас є злиття. Злиття ось на этого чувака якогось стрьомного. Я його, чесно, не дивився, в смысле, не. Ну, як, не дивився, що він може, що не може. От він відступниця. Ну, коротше, він робиться із чотирьох відступниць. Давайте подивимося, що за хрен з бугра. По-перше, я, наприклад, я зовсім трішки не розумію, хотів сказати Пларіум. Ну, може, для іноземних гравців, може є так. Може, вони й прави, ну от як у нас, от, наприклад, Аліси, Хреніси, вони, ну, для мене Аліса десь, мабуть, на одному рівні стоїть, як, ну, як вам сказати, ну, блін, як ото от, ой, як його там, як святкування Патріка, отого, святого Патріка чи щось, ну, тобто мені от майже 50 років, ну ми нахрен ні разу не святкували його раніше. Вообще, ні Патріка, ні цих Аліс, чи й не свято. Ну, зробили, то зробили, хрен з ним. Ну і нам ось скоро ж у нас буде этот, за вхід в гру Алісу. Ну, то я окреме відео. А зараз давайте це. Понятно, що це теоретичний буде такий огляд на цих двох героїв. Ну, на Епіка і на Легу. Чи варто це злиття робити, чи ні. Ну, я його не роблю, звісно. Чось я задовбався. О, кстати, це ж того хрена, що нам будуть дарить, не дарить, а, ну, короче, собирать можна на этій. Я й не дивився. Та ну, на хімері, мать її заново. Ну, короче, давайте почнемо з Епіка. Єпона мать. Уже скільки, блін, гляньте, скільки героїв. Ну, блін, я вже на деяких героїв дивлюся, як на, ну, як то кажуть, як на чудо якесь. <clears throat> Тому що в мене, наприклад, Ну, у мене багато героїв немає, ви бачите, і в мене немає зовсім ні одного цього, ну, з оцим, от, то есть, лідера, так би мовити. Ну, лідера фракції. От, бачите, їх тільки вводять, ну, я взагалі не можу зрозуміти. Вони не падають з каменю, а тим паче вони вилазять. Ну, от, коротше, давайте подивимось, коротше, Бог з ним. З цими. От така дівчина у нас. Ну, намалювали її доволі не зовсім страшно. Це підтримка. Хто ти, чудо? Ага. Тобто у нас не треба. Ага, давайте подивимось. Це у нас підтримка в чистому виді, і бачу, б'є вона від атаки. Ну, але один атакуючий навичка. Коротше, здоров'я у нас, як для підтримки, чесно, мало. Атака ніяка, але у нас дали нам захисту. Ну, захист лишнім не бува. Швидкість норм і далі все по мінімуму. Тепер навички подивимось з вами. Аура, <clears throat> ну, в принципі, адекватна аура. Здоров'я у всіх битвах. Пасивка є назустріч долі. Щоразу, коли оживляє союзника, скорочує перезарядку однієї з своїх навичок на хід. Прикольна, кстати, пасивка. Давайте ж подивимося, що вона тут. Ага. Ось ось, світло життя. Ходів 6. Оживляє союзника одного із запасом здоров'я 25% мало та заповнює його шкалу ходу на 100. Ото те-то прикольно. Тобто, хоч і ХП мало, але з повною шкалою ходу. Прикольно. І тим паче накладає на нього блок шкоди на 2 хода. Ну і кидешиться прикольно до 4 раз в 4 хода. Тут у нас що? Накладає на всю команду збільшення захисту, збільшення атаки. Блін, ще й бустить. Прикольно, і теж раз в 3 хода. Ну, тобто 5 мінус 2. Прикольно. А що ти тут? Атакує одного ворога, лікує союзника з найнижчим здоров'ям на 10% від власного максимального здоров'я. Вообще топово. Блін, надо буде хоч одну зібрати. Ну, її. Блін, дуже, кстати, прикольна героїня. Ще й Войдова. Ну, блін, аж захотів. Тим паче, ну, дійсно, вона. Ну, блін, я її соберу. Давайте тепер рекомендую, в кого особливо реса нема, Войдовий ресатель на халяву. Давайте тепер подивимося з вами, то ось він, навіжений капелюшник. Ох, йо-моє. Що ти там в руках? А, горщик, да? Бо погано видно. Ага, та блін, да, горщик.
Тобто, короче, давайте подивимось, що це за. От якщо хочете, можете тут почитати. Ну, я з вами не згоден. Ну, в смысле, не буду читати. Це у нас підтримка. Ну що, намалювали прикольно. І ключі он, і горщики. Причому воно все якось шевелиться адекватно. Тому що на старих героях, ну, в принципі, на старих героях є мінус охеренний. Вони якось у них то броня впивається в тіло, то есть, ну, от придивіться уважно. Коротше, це підтримка, да, у нас. А, то есть треба нам точність. Давайте подивимось. А атака нам не треба, да? Здоров'я. Ага, цей б'є від здоров'я. Поняв. Давайте дивитися, що ти вмієш, що ти хочеш. Я чесно, от клянусь вам, я туди-сюди не заходив. Короче, по параметрам, ни хрена себе, 23 тисячі хп. Захист, ну, блін, адекватний, вполне. Швидкість, ого, 108. І дальше по мінімуму все. Ну, по статам вполне собі. Аура. Точність на 60 у всіх битвах. Вообще топова аура. Ну, не важно. Ну, кстати, він хоч і шляпник, як ото кажуть, это, ну, такий от, трохи стрьомний. Но не самий стрьомний, от як відступники. Є таке от, ну, давайте от відволічемося. От, кстати, оцей хрен. Ну, от, оце де стрьомність, ёперний театр. Ну, на голе тіло воно одів эту фігню. Ну, короче, чувак просто. А тут от є вообще, воно гляньте, ну, гляньте, ну це ж пісець, да? Труп носить з собою, ну, воно. Ну, це ж, ну, я про інших відступників промовчу. Або, ну, це ще ладно. Ну, хоча, конечно, я б не хотів корону в голові в своїй иметь. Ну, я чесно вам кажу. Ну да ладно, повернемось до нашого капелюшника. Аура в нього обалденна, в общем, непогана. Кицюнечка, лягай, лягай, мій пушистик. Ой, який же ж в мене він красивий. Так, йдемо далі. Пасивка. Кожні 10 ходів союзників лікує їх на 20% від їхнього максимального здоров'я. От це фігово. Аби від свого, то представте, якби він заливав би ХП. Ой, моя пуся. Кожні 6 ходів ворогів накладає на них справдешній страх на один хід. Якщо в команді декілька, то працює лише в одного. Ну, понятно. Моя кіся. Який у мене вже красивий великий кіт. Так. В принципі, ну як, вполне адекватно. Учитывая Ну, нормально. Ну, це, учитывая, що це пасивка. І лікує з пасивки. Причому на 20% непогано. Ідемо далі. Мить безумства. Збільшує тривалість усіх бонусів і зменшує тривалість усіх штрафів союзників на хід. КД 5 також заповнює шкали ходу всіх союзників на 20%. Ну, бонуси плюс, штрафи мінус. Ну, тобто, і КДшиться до 3. Ну, непогана підтримка. Тут далі йдемо. Атакує всіх ворогів. Ой, моя красива. 75% накласти на всіх ворогів замовляння. Це этот, Мітрала робить таку фігню. І слабкість на два ходи. Ну, в смысле, замовляння мітрала, а слабкість ні. До атаки долучається союзник із найвищою критичною шкодою. Союзник використовує базову навичку. Шкода, завдана союзником, що долучився до атаки, збільшується на 10% за кожний штраф на цілі. Ну, в принципі, прикольно, тим більше апається до 100%. Тобто дебафи шанс буде. І 2 мінус КД. Тобто, ну, а від, ну, получається від 5 мінус 2, то есть раз в 3 хода зовсім топово. І основна атака атакує одного ворога двічі. Кожний удар має 25, а з книжками 40, ой, 50% шанс украсти один бонус довільний. Кожен удар також має 100% з книжками шанс накласти поширення штрафів, за якого один довільний штраф на цілі накладається на всіх ворогів під дією замовляння. Ну, в принципі, непоганий герой. Але я вам чесно кажу, мені більш щось сподобалась оця ресательниця. Ну, по-перше, рес зі 100% шкалою ходу. Ну, мені це подобається. Коротше, кого-кого, а цього я б усім би оцю героїню. Ну і, в принципі, шляпник, ну, не знаю, я б такий, що таку зробить плюс 3. Було б ідеально. А в шляпника, в общем, ну, як такового хіта у нього нема. Але все одно непоганий герой. І той, і та. А цю я по-любому, у мене вже от типа прогрес, вже половинка є. Ну, в смысле, ці дівчатки, то есть. І, коротше, якось так. Ну, все, отаке от тупе, неприємне відео для вас, який козлячим голосом моїм. Коротше, якщо відео зайшло, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. А на цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. До зустрічі вам. Все. Щасти вам.